Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Кішон Девіс хоче боксувати проти Джервонти Девіса. Оскар де ла Хойя про судовий позов Девіна Хейні на Райана Гарсію. Тайсон Ф'юрі грубо звернувся до команди Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Друзі, це відео я записав для вас ще вчора, тому що сьогодні важливий день у моєму житті. Сьогодні я одружуюсь, нарешті створюю свою сім'ю. Цим світлим днем хочу поділитися із вами. Моя дівчина, а тепер вже моя дружина, завжди підтримує мене в моїй справі. І, до речі, вона стала новим фанатом боксу. Постійно цікавиться, коли будуть нові бої. Говорила, треба було ставити на Дюбуа. Дякую вам за постійний зворотний зв'язок. Якщо раптом хочете привітати нас і зробити суто символічний внесок при старті нашого сімейного життя, то будемо максимально вдячні. Вся інформація в першому закріпленому коментарі. Ну а вам гарного дня, і тепер точно починаємо випуск. 25-річний перспективний боксер легкої ваги американець Кішон Девіс перед своїм поєдинком із досвідченим аргентинцем Густаво Лемосом, який стане головною подією вечора боксу 8 листопада в Норфолку, США, більше обговорює не цей бій, а майбутні виклики. Для мене це просто черговий бій. Лемос така сама людина, як і я, але я найкращий у категорії до 61,2 кг, і я доведу це 8 листопада, заявив Кішон. Він додав, що може стати обличчям боксу завдяки своїм навичкам та енергії, і йому просто потрібно залишатися собою, не змінюючи своїх принципів. Щодо можливих боїв проти екс-претендента Френка Мартіна та чемпіона WBA Джервонти Танка Девіса, Кішон не виключає таких поєдинків у майбутньому. Френк Мартін ні, Джервонта так, бо має пояс чемпіона світу, а я йду за поясом. Мені потрібний пояс, щоб утвердитись, і тоді я зможу піти за рештою. Тож якщо Джервонта хоче битися зі мною, я з радістю заберу його пояс. Якщо ні, то я піду на когось іншого, хто хоче дати мені шанс. Я не дивлюся на Джервонту з думкою: о, я повинен будь-що придбати танка. Я це я. Мені не треба використовувати його, щоб зробити собі ім'я. Ім'я я собі зроблю у будь-якому разі. Якщо танк хоче битися зі мною, я підпишу контракт, але я не збираюся ганятися за танком. Я турбуюся лише за себе. Великі бої та чемпіон світу у найближчі 18 місяців, сказав Кішон.
Промоутер Оскар де ла Хойя впевнений, що розкрив хитрий план колишнього абсолютного чемпіона у суперлегкій вазі американця Девіна Хейні, який подав позов проти свого колишнього суперника Райана Гарсії. Треба нагадати, що у квітні в Нью-Йорку Гарсія, який представляє команду де ла Хойї, переміг Хейні, але результат бою було анульовано після того, як Райан провалив допінг-тест, де він вирішив, що крім штрафу та дискваліфікації, було б непогано також стягнути з суперника додаткову компенсацію. Де ла Хойя впевнений, що у Хейні насправді інший задум, з інтерв'ю Fight Hub TV. Зрозуміло, що спершу нам потрібно розібратися з цим безглуздим позовом. Це просто шум, відволікаючий маневр. Ось і все. Як взагалі можна було подати позов проти чувака, який побив тебе до смерті? Жодного сенсу. Що я зробив би на його місці? Зрозуміло, що запросив би реванш і добре надавав би йому по дупі. Але Девін на це не піде. Він влаштував це з однієї причини, просто тому, що його пробили, сказав де ла Хойя. Британський чемпіон світу за версією WBO у важкій вазі Кріс Білам Сміт найближчим часом може провести об'єднавчий бій із володарем титулу IBF австралійцем Джеєм Опетаєю. Вже 16 листопада в Ріяді Кріс відбоксує з чемпіоном WBA з Мексики Хільберто Раміресом, і велика ймовірність, що переможець цього поєдинку отримає шанс зустрітися з Опетаєю. Опетая 12 жовтня там захищатиме титул проти британця Джека Мессі. Білем Сміт вважає Опетаю сильним бійцем, але вважає, що його переоцінюють. Опетая справді суперталановитий, визнає Білем Сміт. Він робить багато речей реально добре, має швидкі руки, гарні ноги, багатий ударний арсенал і солідну ударну міць. Водночас я не згоден з тими людьми, які називають його наступним Усиком. Я думаю, що Усик набагато кращий боєць, ніж Опетая. Як на мене, Брієдіс розвінчав Опетаю з погляду хайпу навколо нього. Я вважаю Опетаю фантастичним бійцем, але при цьому ніколи не вівся на галас, коли його називали непереможним. Ну і на завершення, екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі звернувся до чемпіона WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Ти відчуваєш на собі гнів циганського короля тільки наполовину. Потрібно було покінчити з цим, коли була можливість, сказав Ф'юрі. Олександр Усик відреагував на звернення до нього екс-чемпіона світу у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі. Ти справді крутий, друже мій, сказав Усик.
Тайсон Ф'юрі знову мовчати не став. Ти мав шанс, але ти не зміг закінчити роботу. Помилка. Нині ти відчуєш гнів загрози. Нахер Усика, нахер Клімаса, нахер Красюка. І якщо ти разом з Усиком, то нахер тебе. Циганський король слідує за тобою 21 грудня. Я проти всього світу, майбутній триразовий чемпіон світу у надважкій вазі, сказав Ф'юрі. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі пройде 21 грудня. Що ж, схоже, травнева поразка всерйоз засіла у Тайсона в голові. Він більше не каже, що є єдиним і неповторним королем, тому що хлопець, якого Ф'юрі називав кроликом, ганяв його по всьому рингу. Ну а з приводу триразового чемпіона у надважкій вазі, недавно ще один боєць суперважкої ваги вже робив подібні заяви. Ну а як вважаєте ви, чи покаже циган у реванші найкращий виступ у своїй кар'єрі? І чи не надломився він психологічно? Висловлюйтесь під відосом. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet.